Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте тільки про себе, я думаю тільки про вас і поки дякую вас, феєчки, за те, що ви ставите плюсики, пишете коментарі, а головне, зараз коридор затемнень до другого жовтня. Я вам даю знижку на амулети, бо зараз дуже круто змінювати своє життя, завдяки яким ви станете на щасливу веху свого життя. Тому знижка зараз сімдесят відсотків. Все для вас. І так, яке щастя? Дев'ятка пентаклів. До вас йде те щастя, коли ви відчуєте себе жінкою, яка багато собі може дозволити, у якої гроші є на все те, чого вона хоче. І імператриця, вау, круто, дівчата, імператриця – це про те, що ви станете жінкою, у якої, по-перше, якщо немає, то буде чоловік. Мільйон відсотків, запам'ятайте це. Якщо у вас є чоловік, то ви в цьому статусі відчуєте себе ще більш такою, яка тобі правильно, важливою. Тобто ви будете відчувати, що ви займаєте в серці чоловіка головне і почесне місце. Хтось з вас народить дітей, соціальний статус, гроші. Тобто спочатку ви по дев'ятці пентаклів стали жінкою, яка сама себе може забезпечити і сама собі є хазяйка, вибачте, але це так. І після цього, і так завжди в езотериці, тільки після цього до вас приходить чоловік, який підкреслює вам вашу значущість тим, що вибирає вас всім серцем. Тому що імператриця – це жінка, яка має особливий статус. Так, і аркан зірка, дівчата. Це здійсниться якась ваша мрія стосовно імператриці. Ви давно це чекали. А саме на що? На те, щоб стати імператрицею, стати жінкою найвищого гатунку. Бо імператриця – це та жінка, у якої все добре в усіх сферах життя. І, що саме головне, почуйте, вона може делегувати. Це значить, вона сама впахується і все робить. Ні. Це жінка, яка вміє все делегувати. А яке ще щастя йде? Ох, вісім пентаклів. Щастя яке? Ваша робота буде вам приносити дохід. Вам теж про це говорять. Ще.
І ви знаєте, що карти кажуть, ви спочатку це кохання, яке до вас прийде, через яке ви станете імператрицею, ви сприймете з мечами. Я сьогодні в групі розказувала, де добратися в мою групу, про ефект пленки. Да? Це коли ми чекаємо, що наш наступний чоловік буде чимось походити на минулого. Зовнішньо, по манерах якось. Тобто все рівно шукаєте якесь сходство з ним. Так ось, ви сприймете з мечами. І тут навіть шість мечів, ви навіть можете або з ним кудись поїхати, або від нього поїхати, або почати ходити до психологів, або до тарологів. Тобто вам якось з цими мечами треба буде попрацювати. І що буде далі? І далі ви маг. Тобто у вас є все необхідне для того, щоб здійснювати всі свої бажання. Бо маг – це той, хто робить все, чого забажає, у нього все вдається. Так. І тут шість пентаклів. Ну, дивіться. Можливо, до речі, про мага. Можливо, це цей чоловік буде для вас магом. Він буде вкладатися в вас, здійснювати ваші бажання. Тому що ви виходите імператриця. Я правильно кажу, вищі сили? Зараз. Дивіться, тут що говорять, що у вас ви багато мрієте про це, про те, як бути імператрицею. І вам, от, знаєте, відчуття, що ну от вже воно повинно статися, а не стається. Тобто вам навіть іноді вже важко жити з цими мріями, але фортуна до вас повернеться своїм найкращим боком, і все у вас буде, як у всіх моїх феєчок, які заказують амулети. Щастя вам в коридор затемнень!